Привіт, друзі! Співачка Міка Ньютон опинилася в онкологічному центрі, а Женя Галич ледь не пішов з життя через передозування. Про це і не тільки сьогодні в новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Дякую, якщо підписані на мій канал, а якщо цього ще не зробили, то дякую, що підпишетесь. Співачка Міка Ньютон опинилася в онкологічному центрі. Дівчина поборола рак і тепер ретельно стежить за своїм здоров'ям і, відповідно, раз на півроку вона проходить обстеження в онкологічному центрі. І, як зізнається сама Міка Ньютон, ці походи даються їй емоційно важко. Але це потрібно робити для того, аби контролювати, чи не повертається хвороба. Ну і нагадаю, що 5 років тому, у 2019 році, Міка Ньютон боролася з раком яєчника і тоді розповідала про свій складний, але врешті успішний шлях у подоланні цієї проблеми. Олімпійську чемпіонку Ольгу Харлан поховали заживо. Саме так можна було почати цю новину, адже є козли, які заради хайпу можуть піти на все. Так в Одесі одні мамкіни айтішники створили телеграм-канал і для його просування купили рекламу у Фейсбук, де, власне, говорилось про те, що начебто наша олімпійська чемпіонка Ольга Харлан загинула під час чергового прильоту. Оля заявила, що їй скріни скинули підписники, і вирішила відповісти на цю інформацію. Подивіться.
Так от, по-перше, я була в шоці з цієї новини. По-друге, я була в шоці, скільки коментарів і скільки поширень цієї новини. По-третє, люди, будь ласка, давайте перевіряти достовірність цієї інформації. Слава Богу, ця інформація фейкова. Зі мною все добре, але відписуйтесь нафіг з цих сторінок. Не реагуйте на це. Це якийсь треш для мене, і ці сторінки, які таким чином залучають, щоб вони підписались на якийсь канал, на якусь сторінку, ну, це дуже низько. Тому, люди, перевіряйте інформацію. Зі мною все добре.
Актор і військовий ветеран Віктор Розовий став одним з редакторів Ліги сміху. Нагадаю, що Віктор отримав серйозну травму голови і досі проходить реабілітацію. Мав він проходити реабілітацію за кордоном, але більше часу проводить в Україні. Ну а щодо Ліги сміху, то я думаю, що ви пам'ятаєте його виступи у складі команди Загорецька. Потім, до речі, Віктор Розовий був співведучим цього проекту. Ну і, власне, зараз став одним із редакторів. І саме від нього також буде залежати, які жарти, які номери команди будуть показувати на сцені.
Ну а Тіна Кароль привселюдно потролила Світлану Лободу. Сталося це під час європейського туру Тіни. Співачка була в Брюсселі з концертом, і один з глядачів знімав прямий ефір. Кароль побачила це і після того сказала, щоб цей глядач сказав в ефірі, що це Свєтка Лобода. Саме так вона сказала. Але і після цього Тіна не зупинилася і сказала, що краще співатиме, бо десь в TikTok був жарт, що якщо вона почне писати книгу, то молоковоз наїде. Глядачі припустили, що мова йде про пісню Лободи «Молоко», яку вона випустила ще у 2020 році. Але краще, давайте так, ви самі оцініть жарт Тіни. І, до речі, напишіть про цей жарт коментар. Сподобався вам він чи ні? Дивимось.
Що сталося? Що? А, у вас прямий ефір. Студія, студія! Хто така? Скажіть, що Свєтка Лобода. Краще співати. Бо десь був жарт, да, в Тіктоку, що якщо я почну писати книгу, то молоковоз наїде. Всі розуміють, за що мова.
Ну, а у мене на каналі, друзі, вийшло інтерв'ю Слава Плюс з психологинею, доктором психологічних наук Світланою Арефнією. Цього разу ми говорили про РХП, булімію і як полюбити своє тіло. Бо, як виявилося, серед деяких людей є така проблема. А ще говорили про те, як відображається змушування дитини їсти стільки, скільки поклали їй батьки, навіть коли це забагато. Загалом, на мою думку, вийшло дуже корисне інтерв'ю, класний випуск, тому, якщо ще не бачили, заходьте, посилання є в описі цього випуску. Ну а ще в четвер вийде інтерв'ю Слава Плюс з легендарним співаком Ель Кравчуком. Андрій давав досить багато вже інтерв'ю, але все одно саме у нашому інтерв'ю ви дізнаєтеся кілька ексклюзивів і кілька подробиць про його життя і, до речі, про його дуже цікавих друзів. Тому підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До речі, ще один проект вийде вже у суботу у мене на каналі. Він називається «Історія кохання», і там розповім вам історію кохання Дженніфер Лопес і Бена Аффлека. А там, до речі, все не так однозначно, як здається. Тому підписуйтеся, і український YouTube, як бачимо, розвивається, і вам точно є що подивитись. І дякую, що ми разом.
Лідер гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк відмовився від премії Магнітського. Андрій аргументував цю відмову тим, що цю премію вручили дружині Навального Юлі, яка робить неоднозначні заяви щодо поставок зброї для України. Нещодавно вона заявила, що не впевнена у правильності поставок зброї нашій державі. От, власне, через це наш Андрій Хливнюк сказав, що не може отримати цю нагороду, бо буде поруч з тими, хто не впевнений у чомусь. А він, як батько двох дітей, які ховаються від ракетних ударів, як рядовий сил оборони, не погоджується з такими думками і з такими наративами. Ну і нагадаю, що премія імені Сергія Магнітського, вона присуджується в 9 різних категоріях. Ну і, зокрема, за заслуги в галузі журналістських розслідувань, за досягнення в галузі захисту прав людини і багатьох-багатьох інших сферах. Серед лауреатів вже був, до речі, український режисер Олег Сенцов. Музикантів співачки Ольги Цибульської мобілізували за 2 години до концерту. І сталося це у місті Вараш в Рівненській області. І ось що з цього приводу каже сама співачка.
Вараш, привіт! За декілька годин до концерту стою на сходах одного з ваших готелів. Ви, напевно, впізнаєте, без мейкапу, без зачіски, бо концерту сьогодні не буде. Хлопців, музикантів, які мали сьогодні грати зі мною для вас концерт, їм вручили повістки і мобілізували. Я можу вийти до вас сама, але це, напевно, не те, за чим ви прийшли. Тому дякую вам за розуміння. Квитки можете повернути.
Ну а у співака Діми Монатіка народиться третій син. Я вже розповідав вам про те, що дружина Дмитра Ірина втретє вагітна, і от днями в інтерв'ю каналу ICTV співак обмовився, сказав, що вони з дружиною повідомили дітям про те, що у них буде поповнення. Ну а як виглядала ця обмовка? Давайте зараз подивимося.
Ви повідомили хлопцям?
Вже як дорослим чоловікам, що нас тепер, Платон, ти не наймолодший будеш, будеш середній. Насправді Даня старший син, він супер, вау, да серйозно, буде бра, буде бра, буде бра, буде дитина ще одна у нас. Окей, ладно. А Платон, він трішечки спочатку засмутився, бо він дуже хотів бути молодшим, але десь через хвилин 10 він так все це обдумав. Каже: мам, покажи УЗІ.
Співак Женя Галич ледь не помер від передозування. Про це співак розповів мені в програмі «Музтренд» на телеканалі «Дім». Женя розповів, що одного разу після концерту він перебрав з алкоголем і забороненими речовинами, зайшов у ванну кімнату поблювати, ну, з пісні слів не викинеш, ну і там вдарився головою об ванну, виключився і навіть бачив, як з нього вже вилітає душа. Це дослівно.
А співаку пощастило, його змогли відкачати. Ну і нагадаю, що Женя Галич говорив про те, що зав'язав з алкашкою і забороненими речовинами і вже досить довгий час їх не приймає. Але досвід колись все ж таки отримав. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через 3, 2, 1.